Я відсилаю тебе зі столиці. Вийдеш заміж за древлянського князя. Ти не можеш це вирішувати. Тільки батько може. Подивися правді в очі, сестро. Батькові залишилося жити лічені дні. Після цього князем буду я. Це ми ще побачимо. Ви викликали княжичу? Ви спіймали главаря тих бандитів? Ні, на жаль, кажуть, на ранок він просто розчиняється у повітрі. Мені не цікаві ваші дурні виправдання. Завтра в цей час він має зізнаватися у своїх злочинах під тортурами. Ясно? Так, княжичу. Прошу, будьте обережні цього тижня. Здається, ця шайка готує повстання. Ти справді віриш, що ця шайка бандюків щось може? Не знаю, але ваш брат наказав. То ти справді вірний моєму братові? Так, звісно, я повністю відданий княжій родині. Дозвольте йти. Будь обережним.